Багато українців, які з початком війни поїхали за кордон, там працевлаштувалися. Більшість наших жінок знаходять роботу в ресторанах, готелях, хто добре знає мову навіть за своїм фахом. Щоб заробити на європейську пенсію, треба відпрацювати не 5 і навіть не 10 років. А ось для отримання української пенсії стаж роботи за кордоном тепер має значення.
Тепер стаж, набутий за кордоном, будуть зараховувати людям, майбутнім пенсіонерам, навіть якщо внески не сплачувались до пенсійного фонду, і навіть якщо Україна не укладала угоди з тими країнами. То на сьогодні як це працює? Або сплачуєш внески і стаж тобі зараховують, або у України є низка угод з деякими країнами щодо пенсійного забезпечення. І там є взаємозалік, ну, певні умови, за яких стаж за кордоном може бути зарахований.
Проте в чомусь революційне рішення Верховної Ради зараховувати стаж за кордоном містить в собі певні нюанси, говорить експерт.
Цей стаж буде умовним. Тобто, якщо людині не вистачає стажу для вчасного призначення пенсії, а сьогодні, щоб вийти на пенсію, приміром, цього року, треба мати хоча б 31 рік стажу. І ось якщо цього стажу не вистачає людині, то вона на пенсію вчасно може не вийти. І саме це рішення Верховної Ради направлено на те, щоб зарахувати стаж за кордоном, цей умовний, щоб його вистачило вийти на пенсію вчасно. Але впливати на розмір пенсії такий стаж не буде.
Тим, хто сьогодні вже на пенсії, турбуватися про те, що роки роботи за кордоном не увійшли до стажу, немає сенсу. На розмір пенсії це не вплине, пояснив фахівець. Є ще одне доповнення, стосується воно фізичної ідентифікації для пенсіонерів, які тимчасово проживають в інших країнах. Це робиться для того, щоб виплати не призначалися людині, якої вже немає в живих.
Тим, хто тимчасово проживає за кордоном, новий закон передбачає, що потрібно буде проходити ідентифікацію щороку до 31 грудня, щоб в інакшому випадку виплата пенсії буде призупинена. Тобто в законі, окрім цього, що вводиться це поняття, там ще розширюється перелік підстав для припинення виплати пенсії.
Припинити виплати можуть у цілому ряді випадків. Наприклад, якщо пенсіонер не отримує пенсію на пошті упродовж півроку або не користується пенсійними коштами банківського рахунку протягом цього ж періоду. Також Сергій Коробкін нагадав, що ідентифікацію можна пройти дистанційно через портал електронних послуг пенсійного фонду за допомогою відеоконференц-зв'язку або через консульство отримати документи. Доступна послуга є і у застосунку «Дія».